Значить, оскільки ми будемо використовувати віртуальний сервер, то і сам домен нам також треба зробити віртуальний. Віртуальні домени ці, вони створюються сервером Apache, да, який тут зараз у нас працює. Тому я зупиню зараз Apache, зупиню зараз для чистоти експеримента е, сервер MySQL і поки згорну е, свій е, панель управління е, сервером XAMPP. І так, дивіться, для того, щоб зробити віртуальний домен на вашому комп'ютері, ми скористаємося доволі простою процедурою. Ми скористаємося конфігуруванням цього сервера. У вас це буде на диску C, якщо ви не зміните, у мене на диску D встановлений, на E, вибачте, встановлений XAMPP, ось це його папочка. Тут є різноманітні папочки, файли, всю структуру XAMPP ми вивчати не будемо. От, але я розповім деякі елементи. І так, щоб налаштувати нам з вами віртуальний сервер, слід зайти в віртуальний домен, слід зайти в папочку Apache. Як я говорив, що Apache сервер працює, оце його папочка. Далі в нього є папочка conf. Далі є дві папочки, такі як оригінал і екстра. Працююча папочка – це екстра, а оригінал – це на всякий випадок лежить резервна копія пустої папочки, ну, ізначальної папочки екстра. Так от ми відкриваємо папочку екстра, і в папочці екстра знаходяться е, так звані термінатори е, сервера. Да? Термінатори, я не помилився, назва саме така і є. Да? І елемент, який відповідає за віртуальні хости, називається H T T P D vhost conf. Тобто саме зміни в цьому файлику, надо, вони можуть бути різні трошечки у вас. Значить, як з ним працювати? Треба, дивіться, відкрити цей файлик. Я його, дивіться, відкриваю, нажимаю, ну, можна відкрити. Давайте я відкрию ось, ось отак, да, перетягну просто ось собі в в оцей ось редактор, в Sublime, да, і дивіться. І ось отут є, ну, вам що треба зробити, послухайте. Вам треба взяти отакий закоментований блочок віртуального хоста, його скопіювати, його скопіювати. У мене вже тут є трошечки більш розширені ці блоки. Якщо комусь знадобиться, то я вам такий блочок дам. Але у вас він може бути не такий. Тому саме найкраще просто взяти оце закоментований блок, да, ось отакий от закоментований, дивіться, де, де Virtual Host, оце ось, бачите, отак от закоментований, його скопіювати. Ну, а я просто собі от візьму, дивіться, нижче, отут, от самий нижній якийсь оцей блочок такий. Це стільки віртуальних хостів у мене є вже. От я цей блочок візьму, скопіюю. Коментарів в йому вже бути не повинно. Або ж, ну, якщо є, то повидалять. Коментарі, тут коментарі здійснюються рішоточкою ось такою. Бачите, оце всі закоментовані рядочки. Тобто, якщо коментарі є, то їх розкоментують.
Розкоментувати і далі повиправляти деяку інформацію. Дивіться, і так поїхали. Virtual host. В даному елементі визначається порт віртуального хоста, в даному випадку використовуватися буде порт вісімдесят. Що таке порт для операційної системи, будете вчити на предметі операційної системи. Далі. Server admin. Server admin, як ви бачите, тут ваша пошта. Далі. Папочка. Папочка. Дивіться, папочка, document root. Це папка, root папка, головна папка нашого майбутнього домену. Дивіться, я отут от напишу, наприклад, папочка буде, давайте така, е, давайте так, напишу V P R S, з букви должна починатися. Дивіться, я напишу так, маленькі літери, V P R S сімсот тридцять один. Можна таку папочку, дивіться, V P R S сімсот тридцять один. І йду, і роблю отут, ось по цьому шляху роблю папочку, яка називається V P R S сімсот тридцять один. Я йду, дивіться, йду от сюди, е- в XAMPP. Там далі було написано, отут, тут, е- дивіться, htdoc, я трошки відсунув, щоб було видно вам, дивіться, XAMPP, папочка, папочка htdoc. Це і є папочка, в якому я буду сайт робити, да? І ось отут в папочці htdoc я праву кнопочку мишки створити нову папку, нову папку, назву папки цієї, назву папки цієї ставлю. От, і все. Тут у мене буде моя, весь мій сайт знаходиться в цій папочці, що я ось отут написав папочці V P R S сімсот тридцять один. Тепер, як називатиметься домен? Дивіться, я напишу отак: V P R S сімсот тридцять один крапочка local. Ну, local, що хоч тут ви можете писати. Ну, я хочу отак, V P R S сімсот тридцять один local. Також до мене немає, я сподіваюсь, правда? Тому, ну, мені, в принципі, все одно, є він чи немає, я все одно зроблю так, щоб він у мене буде відкриватися тут. Тепер я оцю назву тут копіюю, аліас, це із W W W. Що таке з W W W і без W W W, ми ще з вами поговоримо. Дещо, да? Ось отут знов папочка директорії, да? Я ось отут його е, поставлю знову V P R S сімсот тридцять один. Якщо у вас трошки не такий цей файлик, нічого страшного. Тобто робіть із своїм, просто головне, що поміняти, це назву папочки тут. Да? Оце ось нічого не трогаємо. Тепер ось отут, дивіться, я е, поставлю свій домен. Ну, це де будуть знаходитися файли логів. Тобто я ось оце V P R S сімсот тридцять один, як буде називатися лог файл, ми його будемо використовувати для перегляду помилок. От дивіться, лог файл отак буде називатися. І О, це ло- логи п- ко- користувачів, значить, а це логи роботи скрипта будуть так, так називатися. Так? І оце, оце все ми тепер Ctrl-S зберігаємо. Після того, як ми з вами зберегли даний <coughs> файлик, нам треба, якщо був запущений Apache, то нам треба, ну, нажати стоп і тоді старт. Ну, перезапустити Apache, коротше, треба. MySQL при цьому перезапускати не обов'язково. Значить, ви як перезапустили, треба, щоб воно все зелененьке загорілось. Якщо не зелененьке, значить, ви отут зробили якусь помилку. Після цього, дивіться, треба зробити так, щоб ваш ось оцей м- домен, ваша операційна система Windows, вона шукала м, завдяки м, ну, директивам вашим, а не в інтернеті, щоб воно його шукало в цій папці. Тобто, щоб воно на локальному хостингу шукало. Як це зробити? Для цього ми повинні справити конфігураційний файл хост системи операційної Windows. Ми йдемо з вами в папочку Windows, в папочку, е- в папочки Windows, папочку System тридцять два знаходимо. В папочці цій System тридцять два ми знаходимо е, папочку Drivers. В папочці Drivers є папочка E T C. В папочці E T C є файлик host. Але його відкрити треба, тільки відкрити його треба якоюсь програмкою, запущеною від імені адміністратора. Бо так воно не збереже. Поняли, цей файл захищений від зберігання. Дозволяється його редагувати тільки адміністратор. Тому я для чистоти експерименту запущу блокнот. Дивіться, пишу блокнот, права кнопочка мишки у режимі адміністратора. Він ото спитає, чи дійсно ви хочете. Так, і тепер у блокноті, дивіться, я у блокноті, зараз його притащу сюди на цей екран. У блокноті нажимаю файл відкрити. Відкрити. А можна сюди просто перетащити той файл, який ви знайшли. А якщо ви робите так, файл відкритий, я просто зроблю це для чого? Воно в мене зразу в тій папці, але я піду по в тій, що треба. Але я піду, щоб ви побачили те, що я хочу показати. Дивіться, папочка Windows, папочка далі яка? System тридцять два, папочка System тридцять два, папочка uh, Drivers, Папочка E T C, а тут нічого нема. Так от, чого нема? Того, що стоїть фільтр текстові документи, а там не текстовий документ. Тобто треба поставити всі, виділити файлик хост і його відкрити. У файлику хост треба, щоб воно на локальному комп'ютері шукало. Бачите, у мене тут скільки різних глупостей є, да? А, вот. Так от, в файлику хост треба прописати ось отакий сто двадцять сім нуль нуль один. Це I P-адреса вашого локального, ваша локальна I P-адреса, яку система Windows бачить як ваш комп'ютер. Треба вписати той домен, який ми з вами <coughs> створили. Тобто, отак ось дивіться. Оп, скопіювали, пішли сюди, записали, нажали контрол-В, да, вставити, і контрол-S я тепер зберігаю. Тепер, після того, як зберіг, закриваю. І тепер все готово. В браузері, дивіться, в браузері я буду тепер відкривати цю адресу. Але зверніть увагу, воно вам не відкриє, якщо ви зробите маленьку оплошність. Дивіться, ця оплошність, як правило, заключається в слідуючому. У вас тут немає S S L сертифіката, тому в браузері треба написати наступне. H T T P, поняли? Не H T T P S, а H T T P, двокрапочка, два слеша і ваш домен. І як нажмете Enter, ви повинні побачити index of, тобто пусту папку. Пусту папку. Дивіться, якщо ви цю папку, тепер як перевірити? От взяли якийсь файлик, ось, наприклад, оцей якийсь маленький файлик, я його скопіював, пішов в диск C, в папочку ще е, є, тобто там, де XAMPP, в папочку е, htdoc, в папочку V P R S сімсот тридцять один, ось сюди скопіював якийсь файлик. Тепер у браузері подивився, а ну, є цей файлик? Є цей файлик. Бачите? Ось де він, цей файлик. <laughs> Якщо я його там видалю, якщо я його тут видалю, то і там цей файлик видалиться. Ось таким чином налаштовується у нас віртуальні хости в сервері XAMPP. Давайте зупинимо запис.